Привітки, друзі! У нас сьогодні сонечко. Ось така погода. За ніч випав сніг, ну, але зранку вже він почав танути. І вже от зараз отака моква на вулиці. Це ось ті самі грядочки, про які я колись розповідала. В якихось зі своїх відео я говорила, що в нас тут грядки в кожного мешканця квартири. В нас будинок десятиквартирний. І ось тут кожного начебто є своя грядочка. Ну, але не знаю, мені здається, що в якихось європейських країнах, напевно, би ось тут зробили би якийсь такий, ну, якусь таку зону відпочинку, якесь таке гарне затишне подвір'я, можливо, з якимись лавками, з якимись бесідочками такими, альтаночками гарними. Можливо, якусь дитячий якийсь куточок можна було би організувати. Ну, але чомусь от наші люди вважають, що краще посадити тут три чи чотири рядки картоплі, чи якийсь там грядку цибулі, чи два рядки якоїсь полуниці, не знаю, мені здається, я би краще би отаку з усіма мешканцями організувала би тут якесь таке затишне і гарне подвір'я для відпочинку. Ну, мені так здається. Ну, але квартира тут не наша, ми тут не господарі, і ніхто би нас тут, скоріш за все, не послухав, тому що, ну, чомусь наші люди звикли отако коперсатися в грядках і чимось заморочуватися, щоб не купити якесь відро картоплі собі за зиму. Ну, якось так. Рослинки мої добре почуваються. Я тако на них подивилася. Єдине, що ось цей мій іоніум скидає дуже-дуже багато листя. Я його вже тут цілу кучку назбирала, ось тут на підвіконні. А що це в нас таке? Оце в нас вусик від ось цієї пеперомії. Вона скинула старий вус, бачите?
Ось такий. І наростила собі ось тут два нових, гарних молоденьких вусиків. Ну, вона в мене, бачите, вся обростає. Якщо інші рослини отако зимою якось більше мають період спокою, то пеперомія вон вся, вся в молоднячку, вся зеленіє, відпускає кучу нових листочків. Їх дуже багато, вона вся отако заростає, продовжує зростати. Ось ця хоєчка мені цікаво, я тільки недавно помітила, що бачите, наскільки в неї різне листя. Оця хоя карноза, тут просто зелений листочок і такий дуже-дуже сплешний. От він єдиний такий з усієї рослини. Всі інші, бачите, таких сплешних листочків більше немає. Тільки ось цей. Але є листячко, бачите, от з такою темною окантовочкою. Вона така темно-зелена, майже чорна. І їх всього декілька, вони не всі такі. Ось цей листочок такий, ось цей такий, цей вже ні, тут вже окантовки нема. Ну, ось цей трішки має щось, але та, і тут є. На інших немає, на ось цьому немає. Дивна рослина така. В цілому мої рослинки всі в хорошому стані, ніхто тут не зав'яв, не загинув за час моєї відсутності, всі тут позаростали, пообростали. Хоєчки всі в хорошому стані, всі цупкенькі, нічого на них не пов'яло. Ось моя куртісі потяглася, от зараз можна бачити добре оці новенькі її листочки. Ось такі гарні. Ця сидить на місці, хойка, вона, в неї сплячка, напевно, зараз якась. Не хоче вона нічого нарощувати. Ось ці листочки, що вона випустила ще влітку, якими вони були малесенькими, отак від осені, отакими вони і є. Зовсім вони не підросли, мені здається. Не знаю. Ось так. Оця хоєчка, я так дивлюся, тут моя церопегія вже всюди. Я думаю, може то обірвати оці білі листячка, їх тут два. Ось цей і оцей білий листочок, мені здається, що треба зняти, тому що, ну, оці хамелеони, чи як вони називаються, вони тільки шкодять рослині. Я, напевно, візьму ножнички і їх просто зріжу звідси.
Ви знаєте, оця хоя, по-моєму, вона називається Crimson Queen, якщо я не помиляюся. Я не знала і не бачила, а от зараз я до неї доторкнулася, в неї задня сторона листочка, вона отака бархатна, як ось, ці, ось ця хоя. Тобто верхня частинка отака гладенька, а з-під низу вона отако замшева така, ну, як ось ця, дуже схожа на ось цю хоєчку. Я цього раніше ніколи не знала. В мене ця хоя досить давно, а з-під низу листочків отако я не торкалася до них і не знала, що вона знизу має такий бархатний листок. Ну, така дивина, друзі. Я поняття не мала. Тут мої кактуси. Традисканція щось не дуже. Тут вона вон почала якось тако відсушувати листочки. Щось вона їх крутить, отам серединка позасихала, хоча вона полита, вона не пересушена. Не знаю, що їй бракує, але ось так. Тут з усіма все добре. Фіалочки вон повернулися до сонечка. Гарненько так собі зростають. Я думаю, що їм досить непогано. Ось ця зелененька гарна. Не засохли вони, найбільше я переживала за фіалочки. Коли була в лікарні, то от найбільше я боялася за них, тому що тут основна маса рослин – це сукуленти і хої, їм нічого не буде, а от фіалки вони такі, що трошки, коли вони вже починають підсихати, вони вішають вушка і можуть загинути, тому їх треба поливати вчасно. Ну, а сьогодні на градуснику в нас вон аж двадцять один градус. До речі, вчора було дванадцять, а сьогодні двадцять один, тому що сьогодні сонце. Вчора був мороз, а сьогодні весь отой сніжок, що випав за ніч, він вже майже розтанув. Залишився тільки той, що лежить на землі. Ось так. А по місту всюди біжить вода по асфальту. Ну, а тут всі чудово почуваються, тільки от бачите, моя оці ехеверії, вони такі бліденькі-бліденькі. Дуже помітно, що їм не вистачає сонечка. Ось так.
Ну, а ось тут ось так квітнуть мої лудізії. Таке міленьке цвітіння вони мають. І ось такі довгі-довгі оці цвітоноси. Подивіться, оця рослина, вона взагалі вже без листя залишилася. Просто один череночок, відсушене листя і отакий довгий цвітонос. Так само майже і тут. Ну, тут ще два живих листочки є, але оті всі, вони вже все. Тут немає цвітоноса, але теж один листочок відсушується. Тому я тако собі подумала, що я оці цвітоноси обріжу, тому що вони, по-перше, абсолютно не потрібні рослині, тим більше ось такий малесенький. І, по-друге, вони забирають в неї життєві сили, і вона, вон, бачите, в якому стані. Я думаю, що це цвітіння наразі абсолютно є для неї недоречним. Ну і жодної краси воно отако з себе не представляє. Тому мені буде абсолютно не шкода його просто взяти і відрізати. До речі, ось тут була квіточка, я її зняла, ота рожева. Ця орхідейка в мене квітла вперше. І тут ось в неї ще зав'язуються такі гарнесенькі бутончики. Ну і не подобається мені стан ось цієї орхідеї, бачите? Вона нарощує два нових корінчика, але листя в неї, ось цей листочок відсушується, віджовтіє і відпаде, я так думаю. А оці вони такі якісь, ну, бачите, вони в'ялі. Якісь такі вони не цупкенькі. Тургору немає в них. З усіма іншими все добре. Ця ось теж розпускає бутончик, але мені здається, що цей бутончик відсохне, тому що він якийсь став жовтий, бачите? Напевно, вона цей бутончик хоче скинути. Ну, власне, оця орхідеєчка в мене теж перший бутончик скинула, а другий розпустила. Не знаю, побачимо. Не хочу я знімати перші цвітоноси з них. Знаю, що треба, але я не хочу. Не знаю, мені хочеться побачити, як вони квітнуть. Ну, а там далі буде, як буде.
Тут живе мій маленький дендробіум. Тут все як було, нічого абсолютно на ньому новенького не виросло. Отако він собі, напевно, спить зимою. Ну, а тут ось аж куди вилізла оця стрілка, дивіться, яка вона довга. Ось цієї лодізії. Ця в кращому стані, в набагато кращому. В неї дві стрілочки, там от ще одна ось тут. Вона вже лізе ось сюди, бачите, через поличку отако вже стирчить. Ну, нехай собі стирчить. Ну, ця, напевно, нехай квітне. Ці цвітоносики я зрізати не буду, тому що рослина в нормальному стані, нічого їй не заважає, хай собі цвіте. Ну, такий коротенький огляд на сьогодні.